За нашими підрахунками, приблизно сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова залишилося без даху над головою, приблизно дев'ять тисяч будинків розтрощено, це і приватні будинки, на жаль, і багатоповерхівки, і всі люди, які опинилися без житла, ми пропонуємо розселення в гуртожитках, студентських гуртожитках, які є у нас сьогодні, і такі можливості є. Але е, хочу сказати, що е, люди в переважній більшості своєї відмовляються від цих послуг, вони орендують квартири, знімають ці квартири поблизу своїх домівок чи в інших районах міста Харкова, але дуже мало з них виїжджають з міста, і переважна більшість знаходиться в місті, і тому для нас дуже актуальною є відбудова, відбудова житла. Це головне завдання, яке ми ставимо перед собою, і це дуже-дуже важливо, бо люди не мають житла, не мають де жити. Ті люди, які поїхали з Харкова, їм нікуди повертатися, і для того, щоб вони мали можливість повернутися до Харкова, для нас дуже актуальною є відбудова житла. На жаль, хочу сказати, що поки що, але поки що ми маємо двадцять шість будинків, які вщент зруйновані і вони не підлягають відбудови. Над цим працюють експерти. Це не ми, не міська влада, знаєте, определяє, будуть ці будинки відбудовувати, можливо їх відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, чи потрібно зносити. Це є спеціальна експертиза. Спочатку робиться так звана інструментальна експертиза, яка дає оцінку, які руйнації є, наскільки сьогодні небезпечно перебувати в цих будинках, а потім робиться так звана економічна експертиза щодо фінансових можливостей і щодо цілесообразності того, відбудовувати чи не відбудовувати ці будинки. Хочу сказати, що ті будинки, які будуть знесені, на їх місці будуть будуватися нові будинки, і це дійсно можливо, і це потрібно робити, бо люди, знаєте, звикли до цих міст, в яких вони жили. Вони, вони були облаштовані. Поряд з ними є дитячі майданчики, стадіони, школи. І для того, щоб люди мали можливість користатися всім цим, нам потрібно відбудовувати житло, і ці будинки, які будуть знесені, на їх місці будуть відбудовані нові багатоповерхові будинки. Пріоритетом міської влади є відбудова житла, і ми чудово це розуміємо. Консолідовано більш ніж мільярд двісті є бюджети коштів. Звісно, цих коштів зовсім не вистачає, бо ви розумієте, що Відбудова житла – це дуже дорого коштує, і, як ви вже сказали, тільки приблизно, щоб відбудувати житло, щоб відбудувати інфраструктуру міста, критичну інфраструктуру міста, тільки приблизно це десять мільярдів євро, і, звісно, міський бюджет такого навантаження не може витримати, і бюджет країни теж не може витримати таке навантаження. Тому хочу сказати, що ми залучаємо кошти і міжнародних фінансових інституцій, і дякую уряду, що теж виділив певні кошти для відбудови, але е, хочу сказати, що це недостатньо, і е, будемо звертатися ще й до наших міст-побратимів, з якими у нас дуже плідні стосунки, для того, щоб вони е, теж допомагали нам, і міжнародні фінансові інституції, і міжнародні фонди, бо е, тільки разом ми зможемо відбудувати місто. Так, є певна черга, є певні можливості, е, і ми робимо все можливе. Якщо є незначні пошкодження, то ці будинки в першу чергу відбудовуються. І хочу сказати, що до кінця цього року ми ставили себе на мету приблизно відбудувати сто будинків, і практично всі роботи будуть виконані до кінця року, але цього наявно недостатньо, і це ми чудово розуміємо. Тому будемо відбудовувати, будемо практично з нуля будувати ці житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які, на жаль, потрібно буде знести.